Там ти так не робиш, дрон ти садиш, коли ти ще в бліндажі. Ти по дрон просто вибігаєш.
Нацгвардієць Мар'ян Витязь, оператор Б П Л А, розповідає, як потрапив до лав Національної гвардії України.
То я пішов служити. І так потрапив в Національну гвардію. Я пройшов Б З В П, і після Б З В П запропонували поїхати на навчання в Колофлай на Мавіки. Я погодився, бо так як мене це цікавило. Поїхав, спробував, в мене воно вийшло досить непогано. І тоді командир відділення запропонував стати на посаду зовнішнього оператора. І так ми почали нашу роботу з дронами. Почали розвиватися, вивчати дрони.
За словами нацгвардійця, згодом поїхав на навчання у Київ, а звідти на бойові позиції.
На бойових ми вже отримали повністю досвід від пілотів, які вже не перший рік з цим працювали. Перший вихід, я думаю, це кожен буде пам'ятати, бо тому що в тебе адреналін, ти ще не знаєш, як це правильно що робити, це все відбувається дуже швидко, бо в тебе немає часу десь щось роздумувати. Тобі треба все швидко зробити і швидко сховатися в, ну, в свій бліндаж. Бо чим більше ти знаходишся на відкритій місцевості, тим скоріше тебе ворожі дрони засічуть і почнуть по тобі працювати. Тому у нас воно все відбувалося дуже швидко, але на адреналіні воно дуже класно запам'яталося.
Мар'ян Витязь виконував бойові завдання на Донецькому напрямку.
Ми стараємося себе настроїти на це, що це є наша робота і ми мусимо її виконувати, щоб психологічно десь не поглю-, ну, поглублятися в якісь стресові ситуації, ми стараємося просто думати про це, що це є наша робота, ну і збереження особового складу піхоти.
Про службу оператором Б П Л А Мар'ян каже.
Дрон, ну, це насамперед це є збереження особового складу, бо тому що, що відправляти, ну, розвідку ножками людей і втрачати людей, а що відправити пташку, яка може роз-, ну, набагато краще все розглянути і набагато ефективніше і скоріше це зробити. Тому це насамперед це є збереження особового складу. Один дрон може замінити десять піхотинців. Ну і ефективне знищення ворога, бо скиди насамперед вони дуже ефективно працюють, дуже точно. Ну, з радіоелектронною боротьбою ми стараємося працювати, ну, уникати її, коли ворог застосовує її, не пересікатися, так само нам допомагають наші РЕБ-сили поглушити їхню.
Зараз Мар'яну Витязю двадцять шість. У лавах Національної гвардії служить два роки. Своїм завданням вважає.
Ну, це збереження особового складу піхоти нашої, забезпечення їхнього життя. Ну і допомога державі, захист держави.